Всім здоровенькі були, друзі! З вами знову компанія Gold Cars. І коротесеньке відео ми сьогодні покажемо про цей прекрасний чудовий автомобіль Siat Altea дві тисячі п'ятнадцятого року. один і шість дизель на гарних титанчиках, хороша гума. Ось такий сірий салончик на тканині. Має чотири шклопідіймача. У нас є мотор один і шість дизель на механіці, управління мульти та серво кермом, управління мульти, е, мультимедіа, а також є голосовий набір і, е, підключення телефону. Також у нас є кондиціонер. Ось у нас є п'ятиступка. Також тут у нас є розеточка. Також ось такі ззаді зверху ніші до заднього ряду йдуть. Позаду досить багато місця, комфортний автомобіль для міста і подорожі. М, по салону місця досить багато. Також у нас є там далі роз'єми АУКС. Можна слухати музику, навіть якщо ви сидите позаду. Комплектація еф ар. Також маємо досить великий багажник. В цих автомобілях не йдуть вони малесенькі. Вони є компактні, але великі. Також є складання задніх ряду сидінь, і автомобіль стає повноцінним мінівеном, можна сказати. Можна загружати туди досить багато різних речей. Так, автомобіль вже стоїть у нас на майданчику, це п'ятнадцятий рік. Перша реєстрація в автомобілі даного є сімнадцятого року. І ціна такого автомобіля ви можете глянути в нашому телеграм-каналі. Перехід на наш телеграм в шапці профілю. Там є всі автомобілі, які є в нас на продажі. Всі є ціни повністю в нашому телеграм-каналі. Тому, друзі, не зволікайте, забігайте. Автомобіль вже там є на продажі. Оглядайте, дивіться. До зустрічі.